Доброго дня! Сьогодні я хочу проговорити з вами про електронні сервіси Д П С України. В умовах воєнного стану важливим напрямом роботи Державної податкової служби України є розвиток онлайн-сервісів для допомоги платникам з метою забезпечення їх електронної взаємодії з органами Д П С. Щоб сплачувати податок було легко та зручно, а стримувати, отримати електронні послуги просто та комфортно. На офіційному сайті податкової служби забезпечено доступ до низки безкоштовних податкових сервісів, зокрема, електронний кабінет, загальнодоступний інформаційний реєстр, іншими словами, це ЗІР, сервіс «Пульс», кваліфікований надавач електронних довірчих послуг та інші. Набирає популярності серед платників нове безкоштовне програмне рішення Державної податкової служби – це мобільний застосунок «Моя податкова». Даний програмний комплекс застосовується для будь-якого пристрою, що підтримує операційні системи Android чи iOS із відповідними версіями. За допомогою мобільного застосунку «Моя податкова» платник може отримати інформацію, зокрема про адресу реєстрації, об'єкти оподаткування, суму виплачених доходів, розрахунки з бюджетом, подати податкову декларацію про майновий стан і доходи та інше. Корисним для платників є електронний сервіс «Інфотакс», тобто через месенджери Telegram або Viber платники можуть отримувати актуальну та необхідну інформацію, у тому числі повідомлення від Д П С, які допомагають вчасно сплатити податки та уникнути податкового боргу і штрафних санкцій. В повідомленні зазначається сума та вид податку, яку потрібно заплатити та, з, е, з посиланням в електронний кабінет. За цим посиланням можна отримати інформацію про реквізити для сплати. Стартували і хмарні підписи Smart ай ді від Приватбанку в електронному кабінеті. Для того, щоб скористатися послугою, потрібно обрати хмарний підпис та Ц С К, отримати посилання, відсканувати Q R-код. Планується незабаром запустити хмарний підпис інших акредитованих центрів сертифікації ключів. Впроваджено інтерактивну податкову карту України. Саме інформація про сплату податків до державного, а особливо до місцевих бюджетів, набуває популярності у громадян та у суспільства. Громадяни щоденно цікавляться, за який рахунок функціонує громада. Відтепер користувачі мають можливість ознайомитися зі складовими профілів територіальних громад, зокрема, про загальні дані та демографію активних платників податків, сплату податків та боргових зобов'язань. Слід зазначити, що на сьогодні найпопулярнішим електронним сервісом податкової служби є електронний кабінет, який забезпечує можливість реалізації платниками податків прав та обов'язків, визначених Податковим кодексом України та нормативно-правовими актами. Вхід до електронного кабінету здійснюється за адресою кабінет tax крапка gov крапка ua, а також через офіційний веб-портал Д П С. Докладніше про електронний кабінет.
Електронний кабінет має дві функціональні частини – відкриту, загальнодоступну та приватну – особистий кабінет. У відкритій частині електронного кабінету користувачі мають можливість отримувати інформацію, яка відповідно до законодавства є відкритою та поль-, та підлягає оприлюдненню. Через відкриту загальнодоступну частину електронного кабінету платник має можливість скористатися інформацією публічних реєстрів, наприклад, дані про взяття на облік платників податків, дані реєстру платників П Д В, дані реєстру страхувальників, дані реєстру платників єдиного податку, дані платників акцизного податку з реалізації пального, дані реєстру неприбуткових установ та організацій тощо, пошуку фіскального чека, пошуку марки акцизного податку, ознайомлення з бланками податкової звітності та податковий календар. Слід зазначити, що на період дії воєнного стану обмежено доступ до публічних електронних реєстрів, проте доступ до певних реєстрів відновлено за умови ідентифікації особи, яка бажає отримати такі відомості з використанням кваліфікованого електронного підпису. В приватній частині особистому кабінеті електронного кабінету надано можливість доступу до особистої інформації, реєстраційних та облікових даних, доступу до стану розрахунків з бюджетом, формування електронного витягу про стан розрахунків з бюджетом та фондами, електронного листування з органами Д П С, подання звітності в електронному вигляді. Щодо подання звітності в електронному вигляді, беззаперечними перевагами подання платниками податків звітності в електронному вигляді є вибір зручного для платника часу здачі звітності та економія часу на її подання, постійне оновлення програмного забезпечення відповідно до останніх змін у податковому законодавстві. Арифметичний контроль показників податкової звітності. Так, станом на перше листопада поточного року частка податкових декларацій, що подані платниками за допомогою телекомунікаційного зв'язку, склала дев'яносто вісім відсотків. Із них загальна кількість податкових декларацій, що подані юридичними особами, дев'яносто дев'ять відсотків, фізичними особами-підприємцями дев'яносто дев'ять цілих шість десятих відсотка та громадянами вісімдесят п'ять цілих три десятих відсотка. Всі інші ініціативи, які дозволяють полегшити платниками податків громадянам процес отримання послуг, завжди підтримуються Державною податковою службою. Запроваджено електронний реєстраційний номер платника податків, так званий податковий номер. У мобільному додатку «Дія», який є цифровим аналогом паперового податкового номера, наразі понад п'ять мільйонів осіб скористалися такою послугою. Відтепер цифровий номер платника податків у додатку «Дія» на ай ді-картці та свідоцтво про народження мають таку ж юридичну силу, як і картка платника податків. Документ, що засвідчує реєстрацію особи в Державному реєстрі фізичних осіб. Тож прошу вас всіх ще раз скористатися нашими електронними сервісами для економії вашого часу. Дякую за увагу.